Всіх вітаю, друзі! Сьогодні буду займатися ось цією ділянкою, а саме демонтажем старої бордюрної стрічки. І хочу з вами поділитися своїм негативним досвідом у використанні цієї стрічки. Саме негативним. Чому? Тому що, як ви бачите, вона непридатна більше до експлуатації, вона абсолютно виглядає неестетично, вона не виконує свої прямі функції, які має виконувати бордюрна стрічка. Її за зиму виперло з землі і на ній є багато пошкоджень. Отже, цю стрічку я замовляла 2 роки тому в інтернет-магазині разом із агроволокном, яке замовляло саме на цю ділянку. Так як я ще не розбиралася в типах бордюрних стрічок, мені порекомендували взяти заодно з агроволокном стрічку. Я придбала її. І ціна була, невелика, але ось бачите результат. Тому мені прийшла нова бордюрна стрічка, це я вже замовила її, подивилася, розібралася. Звичайно, є різні типи від пластикових до гумових, а найкраще це металева, але поки що це не мій варіант, вона йде найдорожча. Тож сьогодні я займаюся цим. Буду змінювати трішки форму ділянки. Ну, що ж, ось ви бачите, як я прибрала щебінь, який слугував декором. Це також важливо, що це була помилка, і я вже свій час і сили потратила. Ось ви вже бачите, я встановила уже нову бордюрну стрічку, трішки змінила форму самої клумби. Що можу сказати? В роботі ця стрічка мені дуже сподобалася, вона дуже гнучка і форма в неї. І ще одне, внизу там йдуть такі зазубринки, які не дають їй випирати з ґрунту. Так, ось ви вже бачите результат. Тут уже я її встановила, у нас пройшов дощик, це вже наступного дня. Форму трішки змінила, це так я й хотіла, тому що буду сюди досаджувати ще рослини. Я її розширила. Загалом мені дуже подобається. Сподіваюсь, вона прослугує мені довше.